Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, усіх вітаю. Сьогодні я би хотів поділитися з вами кількома роздумами, але вони мусять стати практичними у застосуванні в житті щодо досить останньо поширених насмішок з Бога, церкви, моральних авторитетів в рамках різних шоу, особливо таких як 95-й квартал, зрештою і інші, я не хочу їх рекламувати, але вони вже набирають обертів на рівні локальному, тепер є дуже популярними стендапи, які провадить молодь, які є переповнені не тільки, скажімо, певним невіглаством, але переповнені вульгарщиною тощо, і народ з того сміється. І от я собі поставив питання, що за тим сміхом криється, чому народові так це заходить, вульгаризм? Адже, здавалося б, він є як отрута, той, який руйнує людину, натомість він викликає усмішку. Отож, давайте я проілюструю вам певні приклади. У Святому Письмі Старого Завіту є розповідь про Ноя, який будував ковчег на старості літ, бо Бог звелів йому, кажучи, що буде потоп. Всі з нього сміялися, що він старий, здурів, не знає, що робити, чи не має що робити. І взявся будувати ковчег. І ось, коли він його збудував, аж тоді почався потоп, і люди зрозуміли, що Ной мав рацію. Та після потопу мала місце одна подія, коли вони вже вийшли з усіма звірами і родиною цією з того човна, Ной посадив виноградник, зробив собі вина і напився, бо не знав властивості вина. Напився, роздягнувся і голий спав. І його побачив його син Хам і почав з нього насміхатися. І тоді двоє інших синів взяли свої плащі, накидки такі на плечі, і вони, навіть не дивлячись на наготу батька, підійшли до нього і накрили його. І від того часу людей, які насміхаються, скажімо, зі святих речей, осіб, подій, називаємо ми хамами. Слово «хам» сьогодні не є власним іменем, бо я не зустрічав когось такого, хто б так називався. Слово «хам» характеризує певного роду моральну поведінку, яка абсолютно не відповідає моральним стандартам.
Чому я говорю про хамів? Тому що сьогодні хамство входить у життя, і воно входить особливими ворітьми через насмішки. Завжди усі часи невід'ємною частиною, скажімо, суспільного життя був гумор. Що таке гумор? Гумор – це є спосіб посміятися чи з самих себе, чи з когось у такий манер, що людині стане зрозуміла певна істина, то що гумор – це як своєрідна, як казка, яка багато чому допомагає. Гумор вказує на недоліки в суспільному житті, особистому людини. Ми знаємо багато гумористів, Остап Вишня, Степан Руданський, маємо теперішніх гумористів, Миколу Савчука, Григорія Драпака і інших. І вони, очевидно, своїми гуморесками вказують на різні проблеми українського життя. Але здається, що стендапи, 95-й квартал і оці маленькі тепер такі заходи, які я бачу у різного роду навчальних закладах, які транслюються зараз в інтернеті і стають достойністю чи принадою для всіх, хто там потрапляє, це є, ну, скажімо, приклад найбільшої вульгаризованості. Чому? Мені десь вчора переслали одну новину і сьогодні другу. І вони між собою є пов'язані. І тому я так назвав оцей, скажімо, блог мій «Насмішки з Бога церкви і моральна деградація», тому що вони між собою є пов'язані. Вчора мені прислали відео, де, здається, якась команда КВН перебралася, очевидно, у військових. <clears throat> Один з них є капеляном, і вони висміюють молитву. Висміюють молитву. Знаєте, грати роль військового, називається, здається, волонтерський десант. Грати роль військового і бути військовим – це дві різні іпостасі. І так само грати роль капеляна і бути капеляном – це дві різні іпостасі. Але висміювати на сьогодні, в час війни, святі речі, як молитву, Бога, церкву, ну, воно свідчить про моральну деградацію суспільства. І вона вже є. Бо то сьогодні от друга новина, а вона сталася 2 дні тому назад. І, не вдаючись у деталі, в одному з міст Львівщини був хворий чоловік, йому було 70 років, і він потребував медичної допомоги тут у місті Львові, і його не прийняли. Не прийняли, сказавши, що він вже застарий, 70 років. Тобто лікарка прийняла такий вердикт: він застарий. Про це написала його донька, яка каже, що в той момент, коли вона втратила половину себе тата, вона втратила ще багато чого і зрозуміла багато чого. Хтось каже, а при чому тут одне і друге? А при тому, що коли людина не здатна в житті відрізняти, де добро, а де зло, де правда, а де кривда, то її сумління робиться нечутливим і деколи нечутливим до людської біди. Ми деколи дивуємося постатям з минулого, як вони могли собі дозволити там на певні речі. А могли дозволити. Чому? Тому що нечутливе було сумління. А нечутливе сумління дуже легко формується. Ви знаєте, невіра не болить. Насмішки з Бога, церкви, вони не болять і не мають абсолютно наслідків відразу, що там грім з неба прийде і когось заб'є. Хоча може мати. Але воно, скажімо, воно руйнує більше, воно руйнує сумління. А така людина, яка має зруйноване сумління, коли очолює будь-що, чи навіть сім'ю створює, вона зруйнує і саму себе, і інших. І на превеликий жаль, отакий стан, коли руйнується сумління, коли люди не знають, де є добро, а де є зло, де є правда і де є кривда, і кожен, скажімо, для себе є моральним авторитетом і не має єдиного морального авторитету, спричинює моральний хаос, а моральний хаос спричинює моральну деградацію суспільства. І тоді люди подібні на зранених, які ранять себе ще більше і вбивають. Коли суспільство є морально деградоване, починається війна. Зверніть увагу на те, що сьогодні наші вороги, московити, воюють проти нас у цілковитій переконаності, що вони роблять святе діло. Навіть церква їхня підтримує, і ми кажемо, засліплені люди. Так? Але знаєте, вони засліплені стали не просто так. Це був процес. Сьогоднішні медійні засоби комунікації дозволяють кожному бути публічною людиною. І кожен несе відповідальність за той зміст, який він публікує, чи говорить, чи проголошує тощо. І це потім впливає на інших. І створюється така певна культура. Пригадуєте 2019 рік, вибори президента України? Коли дехто говорив, давайте перестанемо стріляти і війна припиниться.
От я би хотів запитати і почути відповідь, а що зараз? Люди, які тоді отак бачили закінчення війни, що вони зараз думають? Борони Боже, це не є закид комусь, але це є пригадування минулого для того, щоб з минулого витягнути урок. Бо якщо ми з минулого не витягнемо уроки, буде дуже велика біда. Хтось каже, чому виграв Трамп, а не Байден чи Харріс у Америці. Таке враження, що то Месію вибирали. Я не знаю, але запитався декількох американців. А вони мені сказали, що навіть американському суспільству, скажімо, навіть тому, яке підтримувало постійно демократію, набридла деморалізація суспільства. Тобто деморалізація суспільства вже настільки пішла, що вже люди розумні, які бачать це і розуміють, вже не можуть того терпіти. Я вам можу навести багато прикладів, як наше суспільство деморалізувалося, особливо молодь. Пригадайте голодну тусу у день Голодомору. Тепер хочуть зробити у Києві, не знаю, чи то відповідає дійсності, марш ЛГБТ у день Голодомору. Тепер напередодні Дня Голодомору хочуть легалізувати одностатеві зв'язки, як партнерські. У той час, коли наша країна потерпає від демографічної кризи і не знати, скільки нас залишиться, і треба підтримувати на всякий спосіб українську сім'ю, наша влада хоче легалізувати одностатеві партнерства під приводом, бо нас десь там не приймуть. Ви знаєте, коли нас не буде, то нас вже не буде кому десь приймати, бо наші землі заселять інші. Я надіюся, що мене почують, бодай би мудрі люди, але, знаєте, не вистачає почути. Я не тільки говорю тому, щоб це говорило, я в першу чергу говорю тому, щоб потім не говорили, що хтось з представників церкви не говорив того чи іншого. Але говорити замало. Нам треба діяти. Дорогі люди, я не кажу вже християни, але люди здорового глузду. Ми повинні якось, знаєте, зауважити, що ця війна, як вже неодноразово нам нагадували наші військово-полководці мудрі, генерали, має гібридний характер. І вона має у різних сферах життя проявляється. На фронті літають кулі, тут літають, але тут ще порочать сумління. Нас, скажімо, намагаються сколотити. І ви знаєте, ми мусимо бути дуже пильними. Але в першу чергу, коли ми не припильнуємо власні сумління, буде біда. Як припильнувати власне сумління? Ну, треба наперше навчитися, де добро, а де є зло. Це є принципова річ. Тому цього вчать мають вчити батьки, починаючи з колиски, священники, катехети, тощо. Для цього є і церква, і різні інституції. Ми не можемо собі дозволити деморалізуватися, бо деморалізованим суспільством дуже легко заволодіти. Я хотів би вам пригадати часи такого правителя римського Нерона, який практично побудував життя Риму на хліба та хлібі і видовища. Його історики описують по-різному, але він у своїй деморалізації дійшов найвищого ступеня. Зрештою, закінчив дуже лихо, оскільки йому, по суті, Сенат поставив ультиматум, він сам себе мав вбити і казав, що з світу пішов найкращий актор. Але цей же Нерон, як і інші, по суті, знищили цілу імперію. Я вам переконливо говорю, що кінець Росії близько. Чому? Тому що деградація суспільства йде повна. І тут уже вирішать навіть не зброя, не атакамси, не ядерна зброя. Вони самі себе вже нищать. Не тільки на фронті. Але ми вважаємо, щоб ми себе не знищили. Бо, на превеликий жаль, моральна деградація суспільства крокує семимильними шляхами. Особливо це торкає молоді і дітей. І з тим треба щось робити. Я не знаю відповіді одної, але я знаю одне, що нам треба всім же взятися за голову. Лівим, правим, тощо людям, які бодай би цінують честь, цінують свободу, цінують розвиток країни, Україну, ну і відповідно для християн, котрі дбають про свою віру. Молімося і думаємо, але щось з тим треба робити, бо інакше це пропасть. Боже, відведи нас від неї, від пропасті. Дякую. Слава Ісусу Христу!